Всім привіт, друзі! Мене звати Мій Бро, і сьогодні відео буде дуже прикольне. Да, да, друзі, не удивляйтесь, сьогодні ми будемо знову строїти. Да, друзі, відео дивіться до кінця. Сьогодні ми будемо строїти теж тільки друге, а я його назвав Большой дом. Больші доми, коротше, да, друзі. І що вам скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, да, ставте лайки. Дивіться відео до кінця, а ми почнемо відео, друзі. Я бачу, вам зайшло відео про, по, про башні, да? Ой, про башні, по вези, вежі. Боже мой, що так важко. І все, починаємо відео, друзі, я не можу, боже мой. Так, хорошо. Що ми почнемо? Беремо знову з мода, да, ви знаєте, отакий у нас мод є крутий. І ми беремо тоді м, де, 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 ґрунт. І починаємо, ми знаєте, як робити десь? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да, на сім тих. Отак беремо. Опа. Давайте ми зразу візьмемо двері нам. Беремо, блін, блін, блін. Двері. І зразу беремо вікна. Все, а тепер, друзі, що ми робимо? Отак робимо тоді. три, чотири, хватить. І так само. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я думаю, я не затупив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да, все, все чітко, друзі. Отак беремо. Закриваємо. Ой, хопа. Так, сюди. І просто дивитесь, ми беремо так. Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. І отак просто закриваємо, друзі, закриваємо, закриваємо, закриваємо. Та нічого нам не мішало. Отак беремо. Хопа, хопа і все. Так, друзі, беремо, беремо, беремо. Отак, отак. Боже, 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 боже. Хоп, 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 хоп. Все, тут тоже чітко, да, тепер отут беремо. Все, отут зразу ставимо, давайте двері поставимо. Так, не вікна потом. Е, і тоді, тоді, що я ключ зробити? Я просто не знаю, як е, мені по такому поробити зараз. М-м- Ні, треба закрити. Отак. Треба закрити, да. Кришу, отак, хопа, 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 хопа. І тоді, дивіться, друзі, ми беремо, зараз ми дивимося так хорошенько. Беремо так. Хоп, хоп, хоп. Тоді отут, отак, хопа, хоп, хопа, хопа. Хоп, хоп. Все, друзі, тут ми закрили теж. Блін, це мені треба буде так. Тепер отут так само беремо. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп, хоп. Хоп, хоп і хоп. Все, друзі. Ось що у нас вийшло. Отакий домик. І я пішов закривати його грудою, груд, землею. Боже мой, все, я погнав, друзі. Все, друзі, я все зробив. Тепер ми ставимо вікна та о. Хоп, хоп, хоп. Ось це, друзі, що у нас вийшло. Отакий дом. Тепер ми беремо.
Дом, дом, дом. Ой, берем дом, кажу, все вообще жорстко, як сказав, берем дом. <coughs> Боже. Фу, блін. Десь от так, я думаю. Хватить буде, да, друзі? От так десь. Типа туди, сюди, или отут, я не знаю. Давайте отут, хай. Блін, я не знаю, як ключі зробити по правді. Давайте от так, я не знаю. Да, давайте так. три, чотири, п'ять, шість, сім. Все. Зразу давайте ми дверку поставимо. Тепер отак само. І три, чотири, п'ять, шість. Отак. А, ні, все далі ми зробили. Закриваємо так, друзі, і отак. Все, друзі, тут теж все у нас красиво. Вау, вау, вау. Хоп, хоп, хоп. Все, друзі, отак само тут беремо. Хоп, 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 хоп. Хоп і хоп. Все, друзі, тут теж у нас дуже все хорошо получилось. Отак. Хопа, хопа, хопа. Ду-ду-ду-ду, хоп, тут теж ми закрили. Хоп, хоп, хоп. Ду-ду-ду, ду-ду-ду-ду. Хоп, хоп, хоп. Все, друзі, тут так само ми закрили. Хопа. Хоп. Хоп. Ой. Та блін. Хоп і хоп. Все, друзі. Так само закриваємо кришу нашу. Ду-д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 у. Хоп, хоп. Все, і починаємо закривати. Так. Хоп. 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 Хоп, хоп, хоп. Хоп. Хоп, хоп, хоп і хоп. Все, друзі. <coughs> Та блін. Все, що у нас получилось тоже. От так, вообще красиво. Тепер ми беремо бедрок. Де бедрок, бедрок? Десь бедрок. Так, отут бедрок наш, і ми беремо бедрок. Так. Хоп-хоп, все, отак. три, чотири, п'ять, шість, сім. Отут, все. Дверки. І погнали я так закривати, друзі. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Так, все, отак, хопа. Хоп, та блін. Хоп. І отак закриваємо. Хопа, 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 хопа. Все, отут так само ми закрили. Хоп, хоп, хоп. Хоп, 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 хоп. Все. Ду-ду-ду, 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 ду-ду-ду. Хопа, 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 хопа. Отак потихеньку закриваємо. Нікуди не спішимо, друзі, можете не пи. Не спішимо нікуди. Ого. Хоп, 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 хоп. О, настає ніч, вообще круто, я бачу. <laughs> Хоп, хоп. Так, все, отут ми теж зробили все. Тепер давайте быстро кришу. Хоп. Хоп, хоп.
От так ми робимо все. Ну, быстренько би пробуємо все робити, друзі, да, та тут все було у нас хорошо. Так, хоп, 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 хоп. Хоп. Все, друзі, тут ми все зробили. А, стоп, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Бачите, друзі, як я спішу. Просто піпець, куди я спішу. Так, хоп, хоп, все, а тепер все чітко. Зараз, друзі, включу день. А, давайте я зразу вікна поставлю. Хоп. Хоп, все, друзі, я погнав включати день нам. Утро, ну да. Так, друзі, я тут. А так, тепер ми беремо золото, золото, золото. Ой, а що я тут забув? Золото, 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 золото. Золото. Золото тут, друзі, все, тепер ми беремо так хоп-хоп і починаємо три, чотири, п'ять, шість, сім. Хоп, два, ой, не так. Та де... Та блін, та блін! Все, ура, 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 зробили. Тепер три, чотири, п'ять, шість, сім. Вообще чітко. І отак беремо, закриваємо, друзі. Хоп. Хоп, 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 хоп. І хоп. Вообще чітко, друзі. Тепер. Хоп, хоп. Хоп, хопа, хоп. Ой. Хопа, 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 хопа. Хоп, хоп. Тепер отут давайте ми зробимо. Так, тихенько, друзі. Отак беремо. Хоп. Хоп. Тут ми теж закрили все хорошенько. Так, хопа, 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 хопа. Ду-ду-ду-ду-ду, як би быстро це робимо. Ой, це робимо, друзі, це просто піпець. Ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Хоп, ду-ду. Вообще бомба. Так, це теж дуже круто, друзі. Отак беремо тепер. Хопа, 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 хопа. Ой. Хоп, хоп, хоп. Хоп. Все, друзі, тут ми теж все закрили так быстро. Тепер отут, отут вікна. Отак беремо. Хопа, хопа, хопа. Друзі, це все по п'ять просто. Ми быстро все зробимо. Хоп. Ой, хоп, хоп, хоп. Хоп, оп, оп. Хоп, хоп, хоп. І хоп. Все, друзі. Ось що у нас получилося, ну, друзі, секунду. Так, друзі, я тут. І ось що у нас получилось за відео. Да, друзі. І що вам скажу? Пишіть коментарі, що які лучші, красивіші там дом получився. Да, друзі, що вам скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, друзі, да. Пишіть коментарі дуже багато. І що я вам скажу, друзі, став. Да, все, ви ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, да, друзі, щось я дуже багато балакаю, все, боже, просто піпець, просто, да. І що вам скажу, друзі, всім удачі <coughs> і всім пока-пока, друзі. Да-да, всім удачі, всім пока-пока, і слава Україні! Пік-пік, всім пока-пока.